Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі з генетики на моногібридне схрещування. Пригадаймо, що моногібридне схрещування – це схрещування двох батьківських особин, які відрізняються між собою за однією парою ознак. Домінантна ознака – це ознака, яка проявляється в гетерозиготному стані і пригнічує розвиток іншої альтернативної ознаки. Вона називається рецесивною. Рецесивна ознака – це ознака, яка проявляється лише в гомозиготному стані і не проявляється в гетерозиготному стані, оскільки пригнічується домінантною ознакою. Пригадаємо генетичну символіку, яку ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Домінантні ознаки або домінантні алелі позначаємо будь-якою літерою великою латинського алфавіта. Рецесивні ознаки, рецесивні алелі позначаємо будь-якою літерою малою латинського алфавіту. Це значок жіночої статі дзеркало Венери, значок чоловічої статі спис Марса, значок схрещування П позначаються батьки або батьківські форми. Домінантні гомозиготи містять однакові алелі одного гена. Позначаються А велике, А велике, Б велике, Б велике, С велике, С велике. Рецесивні гомозиготи позначаються маленькими літерами латинського алфавіту. А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Гомозиготи містять однакові алелі гена, або домінантні, або рецесивні. Гетерозиготи містять різні алелі одного гена, домінантний і рецесивний. Позначається А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке, С велике, С маленьке. Гібриди першого покоління, тобто особини, які отримані від схрещування двох різнорідних батьківських форм, позначаємо еф один. Відповідно, гібриди другого покоління еф два. G позначаємо гамети. Отже, вчимося розв'язувати задачі. Умова першої вправи. У томатів червоний колір плодів Б велике домінує над жовтим забарвленням плодів Б маленьке. Від схрещування рослин з червоними плодами між собою отримали три четвертих рослин із червоними плодами і одну четверту рослин із жовтими плодами. Визначте генотипи батьківських форм і гібридів. Будь-яку задачу з генетики ми починаємо з розв'язання із запису, що нам дано. Отже, записуємо. Дано Б велике – червоні плоди, Б маленьке – жовті плоди. Знайти генотип батьківських форм і генотип еф один.
Власне, в розв'язання починаємо з запису генотипів батьківських форм. Пишемо П, дві крапки, значок жіночої статі, Б велике, Б маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі і Б велике, Б маленьке, оскільки нам було сказано в умові задачі, що рослини мають червоні плоди, але в нащадків з'явилося жовте забарвлення, отже, обоє батьківські форми є гетерозиготними. Гамети. Перша рослина утворює гамети Б велике, Б маленьке, і друга також гетерозиготна Б велике, Б маленьке. Записуємо жіночі гамети в решітку Пенета зліва в різні клітинки, Б велике в одну клітинку, Б маленьке в другу. Чоловічі зверху Б велике в одну клітинку, Б велике, Б маленьке в іншу клітинку. При злитті жіночих і чоловічих гамет ми отримаємо генотипи еф один. Б велике, Б велике, Б велике, Б маленьке. Коли Б маленьке зливаються з Б великим, ми все одно записуємо Б велике, Б маленьке, оскільки домінантний алель завжди стоїть першим. І Б велике, Б маленьке. Три генотипи Б велике, Б велике, Б велике, Б маленьке, Б велике, Б маленьке нам дадуть червоне забарвлення. Б маленьке, Б маленьке буде жовте забарвлення плодів. Отже, записуємо відповідь. Відповідь в задачах генетики обов'язково. Генотипи батьківських форм Б велике, Б маленьке. В еф один три четверті рослини з червоними плодами, їх генотипи Б велике, Б велике і Б велике, Б маленьке, і одна четверта з жовтими плодами Б маленьке, Б маленьке. Вправа два. У людини ген кароокості А велике домінує над геном блакитноокості А маленьке. Блакитноокий чоловік одружився з кароокою жінкою, в матері якої були карі очі, а у батька блакитні. Яка ймовірність народження дітей з блакитними очима в даному шлюбі? Записуємо, що нам дано. А велике карі очі, а маленьке блакитні очі. Жінка у нас, генотип жінки буде А велике, А маленьке, оскільки вона має карі очі, А велике, але у її батька були блакитні, А маленьке. І чоловік блакитноокий, його генотип буде А маленьке, А маленьке. Знайти ймовірність народження в еф один дитини з блакитними очима, А маленьке, А маленьке. Починаємо розв'язування задачі із запису ходу схрещування. П, дві крапки, значок чоловічої, жіно, <laughs> значок жіночої статі А велике, А маленьке, значок схрещення, значок чоловічої статі, його генотип А маленьке, А маленьке. Записуємо гане, гамети. Жінка утворює два сорти гамет. А велике йде в одну гамету, а маленьке в іншу. Чоловік утворює один сорт гамет, А маленьке.
Записуємо решітку Пенета для того, щоб визначити генотипи дітей. Жіночі гамети А велике записуємо зліва в клітинки, А маленьке, чоловічі зверху А маленьке, А маленьке. При злитті жіночої гамети А велике з А маленьким утворюємо генотипи дітей А велике, А маленьке. Це будуть кароокі діти. Жіноча гамета А маленьке з А маленьким чоловічим. Отримаємо генотип дітей А маленьке, А маленьке. Це будуть блакитноокі діти. Отже, записуємо відповідь. Ймовірність народження дітей з блакитними очима п'ятдесят відсотків або одна друга. Наступна задача. У мишей сіре забарвлення шерсті, це велике, домінує над чорним, це маленьке. Схрестили сірих гомозиготних мишей з чорними. Який відсоток нащадків від цього схрещування матиме чорну шерсть? Знову записуємо, що нам дано. Це велике сіра шерсть, це маленьке чорна шерсть. Миші гомозиготні сірі, їх генотип буде це велике, це велике. Генотип чорних мишей – це маленьке, це маленьке. Визначте, який відсоток в еф один буде мати чорну шерсть, тобто це маленьке, це маленьке. Знову записуємо початок розв'язку. П, батьки, дві крапка, значок жіночої статі і генотип це велике, це велике, значок схрещування, значок чоловічої статі це маленьке, це маленьке. Гамети. Жіноча стать буде утворювати один сорт гамет, це велике, записуємо їх. Чоловіча стать буде також утворювати один сорт гамет, це маленьке, записуємо їх. Креслимо решітку Пенета. Жіночі гамети записуємо зліва, це велике, це велике. Чоловічі зверху, це маленьке, це маленьке. При злитті жіночих гамет з чоловічими ми матимемо це велике, це маленьке в усіх чотирьох випадках. Це велике, значить сіра шерсть, це маленьке, чорна. Отже, в усіх мишенят буде сіра шерсть. Оскільки в нас питалось, який відсоток мишенят матимуть чорну шерсть, ми записуємо відповідь. Всі мишенята сто відсотків матимуть сіру шерсть, мишенят з чорною шерстю нуль відсотків. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як розв'язувати задачі з генетики на моногібридне схрещування. Пропоную вам задачі для самостійного розв'язування. У мишей сіре забарвлення шерсті домінує над чорним. Схрестили сірих гетерозиготних мишей з чорними. Який відсоток нащадків від цього схрещування матиме чорну шерсть?
Ще одна вправа для самостійного розв'язування. У людини полідактилія, шестипалість, домінує над нормальною будовою кисті. Яку будову кисті успадкують діти, народжені від шлюбу жінки з нормальною будовою кисті з гетерозиготним за даною ознакою чоловіком? Ще одна вправа. У людини ген, що визначає наявність веснівок, домінує над геном відсутності веснівок. Яка ймовірність народження дітей без веснівок від шлюбу жінки з веснівками, мати якої не мала веснівок, з чоловіком з веснівками, батько якого також не мав веснівок?